Так, ну а тепер про трактор, хто просив. Ну що, дядя Володя, розповідайте про свого цього самодільного Владимирця. Що тут, як тут, по чому?
Ну, тут все просто. Тут все дуже просто. Це мені цей трактор, в мене був дідушка, товариш, дуже гарний, він вже, на жаль, помер, Юрій Іванович з перевозу. Він мені його <clears throat> подарував. Це була, в принципі, зварена рама. Я трохи там переварив. Передня балка, задній мост від кари і отой редуктор понижаючий, що там стоїть саморобний.
Ух ти, клас.
І стояв тут двигатель УД-2.
Ага.
Дригатель УД-2.
Проглот, да, він?
Щоб його завести, нога відпадала, на другий день ти на ногу стати вже не міг. Він міг заглохнути серед городу, не заводиться півдня, потім він просто заводився з полутика, їхав далі.
Угу.
Щоб прокататися десь там, він жрав, не знаю, скільки він жрав, але жрав він, ну, десь як газончик він хороший брав.
Серйозно так, пошел, да.
Да, бензу. Ну і прийшло час, я вирішив його просто тупо переробити.
Угу.
Колись я так, як він мені подарував, зробив таку елементарну нав'язку ручну.
Угу.
Таку. О. Тобто все досить елементарно, без ніяких втулок, без ніяких підшипників. І вже років 10 воно працює.
Угу.
І, ну, мені більше не треба, він з города рідко виїжджає, цей трактор десь оце потягати.
Тут яка колія у вас виходить між центрами?
Посередині 110, по-моєму.
110, да? Ну, нормально.
По центрах. Ну, от,
По 55 рядочки, да?
по 55, да, по 50, коли як, вони ж тут трохи, ну, як кривлять ці.
Це резина Т-40 передня, правильно?
Да, передня Т-40, задня тут була не з сівалки, а з культиватора, передня була з культиватора.
Угу.
Я його просто тупо взяв саму внутрішню шайбу, оцю, що вона...
Запорожець.
Ні, оця внутрішня шайба, це ж вони там з двох половин собираються колеса ці з двох половин.
Угу.
Шайбу взяв, просто переложив на глаз от запорожця колесо і обварив з двох сторін.
Угу.
Тут такі швидкості, що тут його достатньо.
Ну, да.
Ну, звичайно, 13 резина.
А це тут скільки коників?
7 лошадок, китайський двигатель, я не пам'ятаю, якийсь F178 він іде, чи 179.
7. Угу. Ну да, да.
Китайський двигун.
Шестерня десь 100 мм, да?
Да.
Тобто шківок 100 мм.
Ну, шестернями я дуже довго грався, так що коли робиш меншу шестерню, да, шківок, да, якщо шківок менший робиш, він починає, як тянуть, ну да, тянуть, виходить, сильніше, тяне він гарно, а десь виїхати, поїхати, його недостатньо.
Шківок, правильно.
Ну, от так я оце ось. Це із цього, із компресора, з газоновського.
Ну тут візуально десь 100 мм, а тут, мабуть, 200, а може навіть...
Да. Ні, більше, мабуть, 3 до 28, щось таке, я не пам'ятаю.
Ні, 200. Наче 250 максимум.
Це під ремень, це під другий, але ж воно робить, ну, якби
Угу. Сцепление у вас роликом, да?
ролик з шарана, який підводиться, і другий ролик з шарана, і тросик. Тобто все просто.
Угу. На тросах.
Ну, я вважаю, що для такої простої техніки це саме краще.
Отлично. Та більше не потрібно.
Не треба ніякого щеплення, переходних плит, нічого не треба.
Да.
Жигульовська коробка. Її мені віддали, так як тут не включались деякі передачі.
Угу.
Тут є такий, оце, здається, упор, шплінт, щоб не ходила.
Угу.
Він просто зносився і воно не включалось. Третя, четверта, здається, просто включалась вмісто першої і другої.
Угу.
Я його просто викрутив, ну, підложив шайбочку, чуть-чуть він здвинувся. Да, коробка вийшла ідеальна.
Регулировочный, да, сразу?
Ну, ці цепи, це
Ага. З коробки вже цепна передача йде.
да, з коробки йде цепна передача. Я ще вирішив для того, це ще коли УД-2 був, мені його понизити треба було швидкість трохи.
Угу.
Я вирішив, що саме просте це буде цепна передача з мотоцикла шестерні. Це, здається, який там 18.
Ну тут я дивлюсь, прибувають ці зв'язочки однакові, да, я так бачу, візуально.
Да, ці дві однакових, а ці.
Тільки оці, да, і різні.
Да, це.
Да, ну тут десь теж десь, мабуть, до 200, може 180.
Да. Вал з картинга хлопці подарили з картодрому із підшипниками зразу, то есть із плаваючими.
Ага. Угу. Так, ну а тут зв'язочка десь сотка, наверное. Да, редуктор интересный, конечно.
Редуктор саморобний.
Він наче заводський зроблений.
Ні, редуктор, ну, дедушка казав, що редуктор саморобний, ну, схоже, що дуже що саморобний.
Шикарно. Угу. Ну, да, зварено.
В 6 разів понижаючий. Ну, от він получився, цей тракторець.
Ух ти, йо, нічого себе. Оце ми, виходить, вот этот москвичок тянули на першій передачі зараз, да?
Ну, спочатку на другий, потім на першу, коли розвертався, переключився.
А оце на другий він йшов.
А це на другий, да.
Ага, ну
Причому одне колесо не крутилось.
Ага, я понял. Вставлю відео на другій передачі, і там, де розвертались, вже була перша.
Да, на першій, бо почало вже, ну, передок легкий, його почало тупо по прямій тягнути.
Впечатления шикарные.
А так для себе, оцього бачка мені хватає, оце є кусок, оце поорене.
Отлично.
Я не знаю, скільки тут, соток 5.
Угу.
<coughs> Посадить, два рази підгорнуть, я два рази підгортаю, бо воно якби в кайф покататися на тракторі по городу. Два рази підгорнуть і викопати. І ще з'їздить он до сина з культиваторами, з цими, я не знаю, кінний культиватор чи не кінний.
Угу.
Прошлий рік я ще їздив там за 3 кілометри, за 2 кілометри там в
3 кілометри.
Тут ще мощний у вас культиватор.
сторону. Він його абсолютно нормально тягне, рівняє город прекрасно.
Тут, мабуть, скільки? Метр 30 чи 40.
Він перекриває трактор, так.
Класно вообще.
Да. До 1,5 метра він перекриває трактор і під його сіять бомба.
Вот такі лапи.
Він дуже гарно зрихлює, в нас землі не важкі, у нас земля така і не чорнозьом, і не глеє, і не пісок, сіра земля.
Угу. А це ви копаєте оцю штучкою, да, картоплю?
Да, це розпашник, копалка.
Копалка така. Розпашничок, да, такий? Хоп, навісочку опустив.
З лапи просто.
Угу.
Воно прекрасно копає, абсолютно.
Угу.
Абсолютно.
Так, а передня балка у нас получается.
Передня балка не знаю, що вона тут була. Передня балка, обліцовка, зварена рама, оце я її переробляв, зрізав тут трохи, плиту цю там варив.
А ну.
Ну, воно поварено так, скажімо, тяп-ляп, але, як казав у нас один сварщик, тобі крепко чи красиво?
Та це ще на. Це якась чи з Побєди, чи що урізана.
Да, щось таке.
З тих времен ще машин.
Тому я завжди варю крепко, а красиво там воно красоти тут особливо не треба.
Да я б не сказав би, що тут погано поварено, тут чітко все поварено. Не бачу я тут ніяких.
Ну таке.
Хто я бачив, як варять, там ногою ударив і відпав.
Тормоза на одне колесо були, там десь постійно цей циліндрик пускає.
Закисав.
Ну, він на цих цепній передачі, він газ скинув і він став.
Ну да, я понял.
Тобто тормоза тут, ну, тормоза тут не треба.
А редуктор рульовий у нас получается, як тут устроен?
Редуктор рульовий, я не знаю, з чого це. Він отак і тут стояв, він через храповички, через карданчики.
Ага. Карданчики.
Руль дуже легенький, одним пальцем крутиш, просто рулюєш.
Угу. Получается раз, потом он тяжко и тяжко, тяжко пошла на сошку.
Да, і на сошку, і капець, ну, поперечна тяга.
Угу. Круто.
Руль дуже легкий, дуже, ну, взагалі руль. Коробка теж кайф, жигульовська коробка, це не включать, а це між ногами, як на Т-25, втикать, забивати.
Да, люфтов нема.
Вона одним пальцем втикається, ця коробка.
Угу.
Ну, верткий дуже, майже на місці розвертається цей тракторець.
Педальний узел, да?
Це ці тормозів нема, а газ я не підключав, газ просто сюди дав газу.
Ага, так. Та правильно, як мотоблоки, раз.
І поїхав. Да, як мотоблок, і дав газу і поїхав, в тебе ноги вільні, ти собі.
І поїхав.
Ну.
Ну, от такий от. Апарат чудовий.
Весь клас, все класно. Все, що класно, воно все просте повинно бути.
Та да.
Значить, звернули ось молдинга.